І знаєте, я радий вітати кожного, хто сьогодні доєднався до нашого служіння. Радий вітати кожного, хто вже прийшов. Привітаємо пізніше, хто ще має дійти. Знаєте, можемо подивитись біля себе, хто біля нас сидить. І якщо ми десь ще не привіталися, якщо ми не сказали чогось доброго, в нас є шанс сказати щось добре тим людям, які біля нас. Можете, давайте ми це зробимо. Тому що, знаєте, сьогодні особливий день і сьогодні особливий час. Ми є одна церква, ми є одна сім'я. І коли ми приходимо разом, ми маємо відчувати оцю єдність і тепло, яке виходить одне від одного. Тому що якщо ми відчуваємо не єдність і не тепло, то десь ми в іншому місці, напевно, так? Точно не в церкві. В церкві ми маємо відчувати тепло, яке Бог нам дав, яке ми віддаємо іншим людям. Отже, радий вітати вас сьогодні. І знаєте, хотів би розказати одну історію спочатку. Одного разу я спілкуюся з одним хлопцем, він досить молодий. Скажімо, він мені каже таку фразу, каже, слухай, ну от дивись, мені п'ятнадцять років, тобі вже десь тридцять років. Ну, він не знав, але все ж сказав, каже, тобі десь тридцять, мені п'ятнадцять. І каже, дивись, кожен мій наступний рік – це одна п'ятнадцята мого життя. Кожен мій наступний рік – це одна п'ятнадцята, всього лиш одна п'ятнадцята мого життя. Це, скажімо, одна п'ятнадцята мого життя. Твій наступний рік – це одна тридцята твого життя. Каже, то з огляду на все моє життя, якщо подивитись на все моє життя, то тобі життя вже пройшло, і тобі воно спішить вдвічі швидше. Тому що мені один рік коштує одної п'ятнадцятої життя, а тобі один рік коштує одна тридцята твого життя. І з огляду на все життя, каже, тобі рік, тобі життя спішить більше. В мене, от я подивлюсь на своє життя, це один цілий рік, а в тебе, в тебе вже, а я такий кажу, а що якщо вже одна сімдесята, знаєте? І це, ця думка, вона мене наштовхнула на певні роздуми. Я, знаєте, подумав про те, що щось в цьому є, особливо коли вдвічі менше люди вже говорять для мене такі розумні слова, так? Я точно десь старію, а що вже говорити про старших людей. І я зрозумів, зрозумів про роздуми над життя, я зрозумів, що життя – це певний відрізок часу, який Бог для нас дав. Але знаєте що? Що нам важливо зрозуміти, що життя – це не все, що в нас є. Життя – це відрізок часу, який Бог для нас дав, але життя – це не все, що в нас є. Дуже багато проблем і дуже багато депресій приходить до людей у випадку, коли вони рахують, що життя – це все, що в мене є. Відповідно, воно проходить, і я цепляюсь за нього як можу. Але, друзі, Бог нам говорить просту істину. Життя – це не все, що в нас є. І знаєте, коли ми говоримо, що таке життя, то це певна інвестиція в те, що я буду мати в вічності. Це в те, в що я вкладаюся і що я потім отримую.
Тому, знаєте, як так подумав, що протягом нашого життя ми постійно щось інвестуємо, ми постійно щось вкладаємо. Є певні речі, коли ми маємо вибір. Ми маємо вибір інвестувати, вкластися в якусь певну професію, щоб потім працювати на роботі. Ми маємо вибір інвестуватися в якусь справу, щоб потім мати з неї прибуток. Ми маємо вибір десь щось, щось вкладатись, а щось не вкладатись, щось інше вкладатись. Але є те, чим ми не можемо не вкладатись. Є гроші, ми можемо вкласти їх кудись, а можемо не вкласти. Але є те, що ми не можемо вкласти чи не вкласти. Є те, що ми вкладаємо в будь-якому випадку. І знаєте, що це? Це є час. Час ми вкладаємо в будь-якому випадку. Чи хочемо ми того, чи ні. Якщо ми кажемо, я не хочу вкладати все це в цю справу свій час, це означає, що я цей час вкладу в щось інше. І знаєте, з однієї сторони, час – це річ, якою ми цінуємо найбільше. Дуже часто, якщо ми працюємо на роботі або хтось від нас щось хоче, вони приходять і кажуть, виділи на мене свій час. Ти кажеш, моя година, вона для прикладу коштує п'ятдесят гривень, сто гривень. Хтось каже, моя година коштує тисячу гривень. І от ми отак оцінюємо високо свій час. Ми так високо оцінюємо це, свої, свою енергію, свій час. Але часом ми приходимо додому, включаємо телевізор, і ми що робимо? Максимально збезцінюємо цей час. Час – це та річ, яку ми в будь-якому випадку кудись вкладаємо. Але це і та річ, яку ми най- найбільше піднімаємо, коли від нас щось треба в цінності. І коли нам від нас, і коли нам щось треба, то ми часом його най- найбільше опускаємо. Один студент в Італії, він закінчив факультет філософії і історії, і кажуть, що йому було аж дев'яносто шість років. Це такий найстарший студент, дев'яносто шість років закінчив факультет історії і філософії, і деякі жартують, що він закінчив його на відмінно, тому що половину цієї історії він прожив сам. І знаєте, ми маємо цінувати той час, коли, куди ми його вкладаємо і коли ми його вкладаємо. І використовувати наше життя для тих речей, які принесуть нам, нам якийсь, якийсь результат у вічності. І якщо ми думаємо про те, що Бог від нашого часу хоче, я вірю в те, що Бог на наше життя, Він покладає певну місію. І якщо наше життя, воно ще не закінчилося, то ця місія, вона триває. Я не вірю в долю, що так має скластися, як написано, але я вірю, що є певні речі, коли ми приходимо до Бога, які Бог хоче, щоб ми йому принесли, які Бог хоче, щоб ми зробили в своєму житті. І Бог хотів певні речі від Ісуса. І я хотів би зачитати місце Писання, яке записане в Євангелії від Матвія, двадцята, двадцять восьма, двадцята глава, двадцять восьмий вірш. Там говориться про місію, яку і час на що мав потратити Ісус свій. І написано такі слова просто в одному віршику. Так само й Син людський прийшов не на те, щоб йому служили, а щоб послужити і дати душу свою на викуп за багатьох. Ось місія Ісуса Христа.
І він прийшов не щоб йому служили, він прийшов царем не щоб йому служили, а те, щоб виконати ту місію, яку Бог для нього дав, а місія, яка була послужити іншим і покласти свою душу. Бог так само хотів певне від Ісуса Христа, і Бог сьогодні хоче багато так, також певні речі від нашого життя. І знаєте, цікаво, що Ісус потратив свій час, і дуже цікаво, він тридцять років, по суті, був на навчанні, так? тридцять років він вчився, щоб три роки виконувати свою місію. Я закінчую свою проповідь, і ми будемо молитися, але хотів би просто сказати деякі пар, пару пунктів, які я собі виділив. Знаєте, якщо ми є Божі, то ми маємо місію в своєму житті. Якщо ми є Божі, ми маємо місію в своєму житті. І якщо ми ще живемо на цьому місці, значить місія наша не виконана. Значить, Бог може щось від нас десь використати. Значить, ми ще щось можемо отримати і принести для нашого Бога. І знаєте, ми розгляд... нам потрібно розглядати свій час, своє життя як інструмент для того, щоб виконати місію, яку Бог для нас поклав. І дивлячись на Ісуса, можливо, ми в ситуації, коли ми просто ще готуємось до цієї місії. Ми ще проходимо цей шлях тридцяти років, можливо, ми вже виконуємо місію, і ми проходимо шлях Ісуса десь в три роки його, так? В нашому еквіваленті. Але знаємо, що ми виконуємо місію, яку Бог поклав для нас, і ми маємо це пройти, використовуючи цінно свій час, свій ресурс, аби виконати те, що Бог від нас хоче. Давайте ми піднімемось для молитви і будемо прославляти нашого Бога разом, нашої церкви. Господь, ми славимо Тебе і величаємо, і дякуємо за ті ресурси, які Ти для нас даєш. Я дякую Тобі, Господь, за той час, який Ти для нас даєш. Я дякую, Господь, за той, за ті енергії, за, за все те, що Ти даєш, аби ми служили Тобі. Хтось має більше сил, хтось має більше часу, хтось має менше, але, Господь, я вірю, Боже, що в своєму часі Ти приготував для нас те, що ми маємо виконати. І Ти, Господь, будеш силою своєю, Боже, провадити. І коли ми будемо приходити і питатись, Боже, що Ти від нас хочеш, Ти нам будеш казати і Ти нам будеш відповідати. Господь, ми просимо, щоб в цей день, неділішній день, в наше служіння, ми задумались по-особливому, наскільки важливо, Господь, відчувати Тебе, наскільки важливо переживати Тебе, наскільки важливо бачити Твою руку в своєму житті. Нехай, Господь, Твоя сила прибуде на цьому місці, це служіння ми доручаємо в Твоє ім'я, Боже, і щоб кожна людина, вона пережила і відчула Тебе. Славимо наш Бог Тебе великий. Нехай наше серце зараз прославляє Тебе щиро. Амінь.